Друзі, всім привіт! Аврора шокує новинками, форми, кошики, пульверизатори, святкові ціни. Запрошую до перегляду. Смачна новинка, цукерки м'які, хлібодар, рахат лукум, асорті двісті грам, двадцять сім гривень. Багато знижок на День закоханих маршмеллоу Make Joy шістдесят грам, двадцять дев'ять гривень. Маршмеллоу на палиці пампулі, серця рожеві двадцять дві гривні. Маршмеллоу на палиці пампулі, закохане кошеня тридцять дев'ять. По акції маршмеллоу на палиці пампулі три сердечка двадцять сім. Маршмеллоу на палиці пампулі святковий кексик двадцять чотири гривні. Набір цукерок глазурованих конок міні-коко сто двадцять грам в асортименті шістдесят дві гривні. Набір пряників імбірних добрик котики сто двадцять грам п'ятдесят дев'ять. Пряник імбірний святковий добрики з любов'ю сімдесят грам, різні малюнки дев'ятнадцять гривень. Набір цукерок глазурованих волинські солодощі двісті п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять. Цукерки молочний шоколад Міленіум, горіхове праліне Лав вісімдесят чотири. Набір цукерок шоколадних Євидал класичні двісті грам сто шістдесят дев'ять. Льодяник на палиці пампулі дев'ятнадцять гривень. По акції слайси курячі сушені рябчик зі смаком сиру сімдесят п'ять. Попкорн для микрохвильової печі панда, сметана з зеленню сто грам, з сиром п'ятнадцять. Багато знижок, сік неосвітлений чудо-чудо, яблуко двісті мілілітрів чотирнадцять гривень. Пюре фруктове Галіція Бебі дев'яносто грам в асортименті двадцять гривень. По акції цукерки асорті з молочного шоколаду Класік сто чотирнадцять грам, різні смаки вісімдесят вісім гривень. Шоколад молочний Мілка Макс, чизкейк полуничний з печивом триста грам сто п'ятдесят дев'ять. Знову на полицях чіпси фруктові сушені, бери їж яблучний оригінальний сорок чотири. По акції набір цукерок льодяників рок, солодке серце п'ятдесят вісім. Набір цукерок шоколадних праліне сто грам, сердечки шістдесят дев'ять. Цукерки шоколадні, молочний шоколад Міленіум, горіхове праліне Лав сто грам шістдесят дев'ять гривень. Шоколад молочний Міленіум Голд, цілий лісовий горіх сто грам сімдесят дев'ять гривень. Порошок кислий Бескіс, паті зі смаком фруктів сто двадцять грам сімдесят сім. Багато смачних новинок в Аврорі. Драже в шоколадній глазурі конак апельсин вісімдесят п'ять грам дев'яносто дев'ять гривень. Виноград в шоколадній глазурі дев'яносто дев'ять. Драже в шоколадній глазурі конак фісташка сто сорок дев'ять. Драже в шоколадній глазурі конак фундук вісімдесят п'ять грам сто дев'ять. Цукерки шоколадні з кремово-фісташковою начинкою сто дев'ять. Цукерки шоколадні конак з кремом фундук вісімдесят вісім. Цукерки шоколадні з кремовою начинкою вісімдесят вісім. Цукерки шоколадні, шматочки полуниці, банани з кокосом шістдесят дев'ять гривень. По акції льодяник на палиці Рокс дванадцять. По акції крем-паста Нуспа з карамелізованого печива двісті грам дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто дев'яносто дев'ять, знижка п'ятдесят відсотків. Знову на полицях драже молочна какао глазурі, малина сто тридцять дев'ять. Новинка кетчуп пастеризований, пікантний, сто відсотків натуральний, чотириста п'ятдесят грам сімдесят чотири. Какао-порошок Деко темний вісімдесят грам тридцять дев'ять. Какао-порошок Деко в асортименті тридцять дев'ять гривень. Маса кондитерська проста, краплі чорні вісімдесят грам тридцять дев'ять. Какао-порошок алкалізований роял вісімдесят грам тридцять чотири. Новинка приправа ласочка для картоплі з чесником сиром чотирнадцять гривень. Новинка желе Еко з ароматом екзотику в асортименті. Аромат журавлини вісімдесят один грам. Аромат банану. Ананас, натуральні барвники сімнадцять гривень. Кориця сушена палички Вітамакс двадцять грам п'ятнадцять гривень. Знову на полицях розпущувач тіста баночка сто тридцять грам двадцять дві. По акції паста томатна Додей сімдесят грам дев'ять гривень. Цікава новинка коробочка для каблучки декоративна у вигляді полуниці п'ятдесят дев'ять гривень. Гарна новинка фоторамка пластикова фігурна сто шістдесят дев'ять гривень. Новинка панель декоративна, самоклеюча. Малюнок мармур п'ятдесят п'ять гривень.
Класнюча новинка брелок для ключів з намистинами, фігурками серце сімдесят чотири. Брелок для ключів з ремінцем собачка, зелений, жовтий, рожевий колір тридцять дев'ять гривень. По акції плед полуторний флісовий з принтом, розміри сто п'ятдесят на двісті, любий дрібницями сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка м'яка, сувенір, декор, червоне серце, розмір М вісімдесят чотири. Гарні новинки, кошик декоративний, плетений з ручками, жовтий, рожевий колір дев'яносто дев'ять. Гарна новинка, брелок для ключів, еко-шкіра, серце, різні кольори тридцять чотири гривні. По акції форма для цукерок, силіконова, серця, рожевий, блакитний колір двадцять дев'ять гривень. Шкатулка металева фігурна для кузіна серця в асортименті п'ятдесят дев'ять. Чашка порцелянова кольорова лав, мікс в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Тарілка керамічна фігурна серце в асортименті біла, червона, червона, біла сто дев'ятнадцять гривень. Тарілка скляна фігурна кольорова серце вісімдесят вісім. По акції чашка порцелянова з принтом, золоті сердечки сто дев'ять гривень. Свічка фігурна ароматизована, великого розміру, різні кольори, серце сто дев'ять гривень, коштувала сто шістдесят дев'ять. Вода парфумована, виробник міста Вишгород сто п'ятдесят дев'ять. Форма для випікання кексів силікон, шість штук в листі, серця, рожевий колір дев'яносто дев'ять. Цукерки з молочного шоколаду, лав, серце, горіхове праліне двадцять сім. Соломка солодка глазурована з полуничним смаком двадцять гривень. Шикарна новинка, кошик універсальний, пластиковий, прямокутний, з ручками.
Лапки, різні кольори, жовтий, сірий, дев'яносто дев'ять гривень. Новинка вазон для квітів пластик, прозорий нуль сімдесят п'ять літрів вісімдесят чотири. Горшики для квітів пластик, еліф, різні кольори, полтора літра, двадцять два.
С синими руками приходишь, а кто-то улыбается, хвалит.
Стильна новинка, кошик для зберігання пластиковий, прямокутний, без кришки, з ручками, шістдесят дев'ять гривень. Новинка цього року пульверизатор ручний, помповий, на полтора літра, двісті сорок дев'ять. Рукавички робочі утеплені, латексне покриття, верх, розмір десять сорок дев'ять. Рукавички робочі трикотажні з поліестер покриттям верх, чорний колір двадцять чотири. Рукавички робочі текстильне П В Х покриття, розмір десять, чорно-жовтий колір тридцять дев'ять. Рукавички робочі текстильні П В Х, утеплені верх, розмір десять, тридцять дев'ять гривень. Новинка пульверизатор ручний, Прогарден, різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка вазон для квітів пластиковий на ніжках. Еліф два і вісім літрів, сірий колір сто сорок дев'ять. Набір садовий для поливу Прогарден, розпилювач, адаптери сто сімдесят дев'ять гривень. Новинка вперше в Аврорі ситечко металеве з силіконовою ручкою середнього розміру, різні кольори дев'яносто дев'ять. Шикарна новинка, форма для випікання металева, дев'ять штук листів, лапки двісті сорок дев'ять. Кастрюля зі скляною кришкою густо, нова мате, діаметр вісімнадцять сантиметрів, два і чотири літра, триста сорок дев'ять. Набір стаканів паперових, емоджі куб, п'ятдесят штук в упаковці, триста сорок мілілітрів, об'єм сто двадцять дев'ять. Гарна новинка, ступка для спецій, пластик з товкачем вісімдесят вісім гривень. По акції склянка низька рельєфна градієнт напівпрозора тридцять дев'ять гривень. Стакан скляний високий льодовик сорок дев'ять.
Келих для гарячих напоїв, скло на ніжці, різні кольори п'ятдесят п'ять. Новинка чайник заварювальний скляний з пластиковою кришкою двісті сорок дев'ять гривень. Новинка контейнер харчовий скляний круглий з пластиковою герметичною кришкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Класнюча тарілка обідня порцелянова, гранітна мушля сто шістдесят дев'ять гривень. По акції тарілка порцелянова фігурна, рожеве серце вісімдесят вісім. Новинка салатник скляний Борміолі Рока Коконут, діаметр двадцять три сантиметри, білий колір сто тридцять дев'ять. Знову в Аврорі блюдо скляне рельєфне, Екомо овал, прозоре вісімнадцять і п'ять сантиметрів тридцять дев'ять. Ємність для спецій скляна, Еверглес двісті мілілітрів, білий чорний двадцять чотири. Новинка цікава банка для сипучих скляна з кришкою Люмінар Клуб, пол літра сто дев'ять гривень. Серветка настільна порційна Home Styling в асортименті кольори сто двадцять дев'ять. Контейнер харчовий скляний квадратний з пластиковою кришкою невеликого розміру сто двадцять дев'ять. Новинка набір контейнерів харчових Грація три штуки, в наборі один літр, нуль чотири, нуль шість літрів вісімдесят вісім гривень. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний, кольоровий один і п'ятнадцять літрів сорок чотири гривні. Килимок для кухонного інвентарю, сірий колір, Red Rose сто сорок дев'ять. Пляшка для напоїв пластик з написами сто дев'ятнадцять. Пляшечка дитяча з трубочкою з малюнком дев'яносто дев'ять гривень. Знову в Аврорі набір контейнерів харчових, пластикових, гандол чотири штуки в упаковці, різні кольори дев'яносто дев'ять.
Килимок для сушіння посуду Red Rose, сірий колір сімдесят сім. Новинки зараз акція. Кухоль порцеляновий, ти ж моя лапа триста тридцять мілілітрів. Моя киця Мяумур п'ятдесят дев'ять гривень. Знову в Аврорі завезли дуже потрібну річ зараз льодоступи для взуття універсальні шість шипів двадцять дев'ять гривень. По акції косметичка жіноча на блискавці. Різні кольори, перламутр сімдесят чотири гривні. Гарна знижка на набір рушників Баво для тіла, для обличчя. В наборі дві штуки. Розміри тридцять п'ять на сімдесят п'ять, сімдесят на сто сорок, сто двадцять дев'ять гривень. Новинка тарілка десертна скляна барміолі з декором, діаметр двадцять сантиметрів, сто шістдесят дев'ять. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Нехай настрій завжди буде святковий. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.